Криптовалютний ринок з кожним разом змінюється все кращу сторону. Я зараз говорю не про Layer два, Layer три рішення, які нікому не потрібні. Я говорю про проекти, які стараються зробити крипту user-friendly для нових учасників, які зовсім не залучені в криптовалюту або знайомі з нею досить віддалено. Про один з таких проектів ми поговоримо, а саме про додаток Trustee Plus. Це проект, який залучив таких відомих партнерів, як Binance, WhiteBit, Kuna та багато інших. Сьогодні ми поговоримо, які є переваги в даного додатку та яким чином він може полегшити життя криптана. Це канал Crypto Gem. Поїхали! Я певний, що велика кількість людей, які залучені в криптовалюту і отримують з неї дохід, часто стикалися з такою проблемою, де нам необхідно вивести через пі ту пі певні кошти для того, щоб оплатити рахунок в ресторані, заправити машину або просто оплатити мівіну в А Т Б. Більшість людей для цієї задачі використовують пі ту пі, тобто ми виводимо криптовалюту зі своєї біржі собі на банківський рахунок. І для того, щоб отримати свої кошти, нам необхідно чекати п'ятнадцять хвилин, тридцять або навіть більше. В додатку Trustee Plus ми просто можемо закинути собі ю ес ді ти або будь-яку іншу криптовалюту і оплачувати неї в тому самому магазині, супермаркеті, ресторані і так далі.
Щоб створити криптогаманець і почати користуватися перевагами криптовалютного світу в одному застосунку, достатньо безкоштовно завантажити його та зареєструватись за номером телефону. Це займе не більше двох хвилин.
Після того, як ми пройшли реєстрацію, ми попадаємо на головну сторінку Trustee Plus. Тут ми бачимо вкладку Wallets. Тут ми можемо здійснювати депозит в різних токенах, таких як біткоін, ефіріум, євро та гривні. Далі ми можемо перейти у вкладку Ринки. Тут ми бачимо велику кількість певних криптовалют, де ми можемо здійснити також депозит, обміняти одні токени на інші і так далі. Третьою вкладкою є вкладка Карт. Тут ми можемо оформити собі карту від Trustee Plus і безпосередньо здійснювати депозити, обміни через цю карту. Крім цього, ми можемо розраховуватись в ресторанах, на заправках та в будь-яких супермаркетах за допомогою цієї карти. І четвертою вкладкою є вкладка Реферал, де ми можемо запрошувати друзів і отримувати до сорока п'яти відсотків. Як ми бачимо, у мене є двадцять-двадцять п'ять відсотків від комісії моїх рефералів. Погодьтеся, це набагато зручніший метод, ніж п'ятнадцять-тридцять хвилин чекати, доки нам прийде з пі ту пі наші кошти, і після цього оплачувати рахунок. Тут ми просто реєструємося в додатку, проходимо просту верифікацію через Дію або будь-який інший спосіб. Після цього створюємо собі карту, закидаємо туди криптовалюту і оплачуємо нею. Тобто тут ми витрачаємо буквально одну хвилину часу для того, щоб перекинути кошти з будь-якої біржі або гаманця собі на карту. Окрім того, що Trustee Plus – це хороший спосіб оплачувати свої покупки, також ми можемо на ньому заробити.
Ми можемо створити реферальне посилання у відповідному розділі у додатку. Після цього беремо налаштування реферального посилання, копіюємо реферальне посилання або використовуємо ку ар-код і поширюємо посилання і отримуємо до сорока п'яти відсотків доходу Trustee від транзакцій.
Умовно, у нас є велика кількість друзів, які використовують криптовалюту, і їм також незручно через пі ту пі кожного разу виводити кошти. Саме тому ми їх запрошуємо за своїм реферальним посиланням в Trustee Pluse і отримуємо від них двадцять п'ять відсотків комісійних. Часто ми можемо побачити, що певні банки блокують рахунки своїх користувачів, які виконують великі операції, здійснюють великі покупки і так далі. При використовуванні додатку Trustee Pluse таких проблем не виникає.
Окрім того, Trustee Pluse пропонує велику кількість інших функцій. Для прикладу, це купівля біткоїна, ефіріума, трона та інших криптовалют з банківської карти, візи або MasterCard. Також ми можемо вигідно обмінювати будь-які монети між собою. Також ми можемо виводити все на банківську карту, можемо виводити активи на банківські карти Visa або MasterCard у зручній для нас валюті. Ну і звісно, головною функцією є оплачування покупок криптою. Тут ми можемо отримувати платіжну карту Trustee Pluse та платити за покупки зручно і легко.
В описі під цим відео я залишу посилання на Trustee Pluse та більше інформації для того, щоб ознайомитися з даним додатком. Також нагадую про свій телеграм-канал, де постійно публікую велику кількість активностей в криптовалюті, велику кількість певних промоакцій від бірж і так далі. Ну а на сьогодні все. З вами був канал Crypto Gem. До зустрічі!